Всім привіт! Сьогодні поговоримо про монету, яка поєднала в собі і найважливішу постать, і одну з ключових дат у чехословацькій історії. Це срібні десять крон тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, випущені до десятирічної незалежності Чехословаччини. тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік був ювілейним, рівно десять років минуло від двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, дня проголошення Чехословаччини. Щоб відзначити подію, Національний банк випустив пам'ятну монету номіналом десять крон, яка увійшла в обіг як циркуляційна пам'ятна. Її реально використовували в розрахунках, але дизайн і тема були ювілейними. Монету карбували в славетному Кременицькому монетному дворі, що знаходиться в Словаччині, одному з найдавніших у Європі. Її автор – видатний скульптор і медальєр професор Отакар Шпанієль. Технічні деталі. Сплав срібла сімсотої проби, вага десять грамів, діаметр тридцять міліметрів, гурт рубчатий. У перерахунку на чисте срібло монета містить близько сім грамів, приблизно нуль цілих двісті двадцять п'ять тисячних тройської унції. Тож, окрім історичної вартості, має металеву. Офіційно її демонетизували тридцять першого березня тисяча дев'ятсот сорокового року, тобто майже через півтора десятиліття після емісії. Сукупний наклад становив би-, близько одного мільйона штук. Як для пам'ятної монети, це чимало, завдяки чому монету сьогодні можна знайти у гарному стані за адекватною ціною. Дизайн цієї монети – справжній підручник з державної символіки Першої республіки. На аверсі державний щит у внутрішньому колі. Довкола напис «Републіка Чеськословенська» тисяча дев'ятсот вісімнадцять двадцять вісім ікс тисяча дев'ятсот двадцять восьмий, що напряму відсилає до дати народження держави та її десятого дня народження. Номінал десять крон, вписаний гармонійно і читається з першого погляду. На реверсі правофасний портрет першого президента Томаша Гарріка Масарика з підписом Томас Джі Массарік і характерними ініціалами гравера О С під бюстом. Обидві сторони виконані у стриманій академічній манері Шпанієля, без зайвих алегорій, зате з максимальною повагою до герба і портрета. Цікаво, що ювілей тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року не обмежився лише десяткою. Тоді ж вийшла ціла ювілейна лінійка від знакового чехословацького дуката до інших медалей, які сьогодні колекціонуються разом із цією десятикороновою монетою як частину набору десятиріччя. Це допомагає краще відчути атмосферу тогочасних святкувань і державної символіки міжвоєнної Європи.
Щодо ринку, попри великий наклад, попит стабільний. Це зручний вхідний квиток у світ чехословацької нумізматики. Ціни хоч і сильно коливаються, залежно від збереження, проте її середня ціна шістсот-сімсот гривень. В гарному стані цю монету продавали навіть за вісімсот. Але головне тут не лише ціна. Це тримає в руках цілу історичну епоху від народження держави до формування її ідентичності у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Давайте підсумуємо. Срібна десять крон тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року – це монета символ. Вона об'єднує портрет батька нації Т Г Масарика, державний герб, точні дати і живе срібло. Її приємно збирати, ще приємніше показувати друзям і глядачам, бо кожна подряпинка на полі та кожен відблиск на гурті – це маленький відблиск історії Чехословаччини. Якщо у вашій колекції ще немає цієї монети, або плануєте почати збирати срібло, дуже раджу звернути на неї увагу.